Ми продовжуємо засідання сорок дев'ятої сесії після перерви. Ем, все згідно регламенту е, працюємо. Е, Кворум для проведення сесії є з двадцяти семи депутатів, шістнадцять присутні. Так, у нас в порядку денному залишилося різне. Ми не встигли розглянути. Кому, може, якісь запитання будуть? Так, будь ласка.
У мене буде пропозиція в різному виділити двісті тисяч на Березівку. Це Житомирська, тобто Березина, вибачаюся, Глибочицька громада, там, де він стався вибух, і всі зараз їм допомагають, двісті тисяч на Березину і по сто тисяч виділити на три військові частини.
Глибоцька.
Прошу внести зміни.
Внести зміни до бюджету.
Так, так.
Військової частини, три військові частини.
Три військові частини по сто тисяч і двісті на ліквідацію.
Це не в різному, ми ставимо на голосування як питання. Так?
Так.
Голосуємо за те, що... Ні, ну за те, що внести.
Вже, в принципі, зараз хвилиночку.
За шістнадцять рішення прийнято.
Хвилиночку, Володимир Романович.
Хорошо, я чекаю. Для інформації, ну ви всі знаєте, де що, що відбулося в Глибоцькій громаді, в селі Березино.
двадцять п'яте, ви не голосуєте, я сама зроблю.
Під час вибуху там багато постраждало будинків, і з них, які і не підлягають вже відновленню.
Ви не нажимаєте нічого. Не можна
Ми вже перед цим міська рада туди доставили чотириста листів шиферу, кошти зібрали з, ну, з працівників міської ради. Я вдячний всім, хто долучився до цього питання. Це сто шістдесят тисяч гривень. Ну, а зараз ми якби теж надамо їм цю грошову допомогу. Я прошу підтримати це питання.
Про внесення змін? Потім я допишу. Можна.
Про внесення змін до бюджету повинно стояти спочатку.
Я?
Про внесення змін до бюджету міської ради.
Вона допише. Вона допише.
Внесення змін. Голосуємо за внесення змін до бюджету міської ради на двадцять п'ятий рік. Голосуємо.
За сімнадцять рішення прийнято. <clears throat> Да, в різному у нас повинно були виступати інформацією е, представник цієї комісії тимчасової Василь Тужик, але в нього написав заяву, що...
Шановні депутати, е, написав заяву Василь Тужик, враховуючи відсутність комісії необхідних важливих документів, е, прошу тимчасовий звіт даної комісії на сесії міської ради сорок дев'ятої не розглядати. Тому дане питання не розглядати не буду.
Може.
Воно було в різному.
Ну, добре. Хорошо. Так, ну більше у нас в різному нічого немає, так? Нема. Ну, ті питання, які е, розглядалися, ми вже розглянули, по деяких почали вже працювати. Я дякую всім свідомим депутатам за те, що е, ми сьогодні закриваємо сесію. Да, я думаю, будемо далі плідно працювати. Оголошую е, сесію закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.